Необхідність проведення комбінованої операції з видалення склоподібного тіла природного кришталика та подальшої імплантації інтраокулярної лінзи пов'язана з наявністю у пацієнта відразу кількох патологій. У ході факовітректомії стає можливим одночасно видалити катаракту та склоподібне тіло в рамках одного хірургічного втручання. Вперше така операція була зроблена в 1975 році. Поступово кількість публікацій з позитивними результатами комбінованої вітректомії та факоемульсифікації зростала. Вітреоретинальні патології останніми роками зустрічаються частіше. Схильні до цих проблем не лише літні, а й молоді пацієнти. Комбінована хірургія дозволяє одночасно проводити лікування двох патологій, при цьому скоротивши витрати та час. Факовітректомія показана за наявності відшарування сітківки, макулярного розриву, гемофтальм, проліферативної діабетичної ретинопатії та інше. На першому етапі відбувається ретельне обстеження на сучасному діагностичному обладнанні в рамках діагностики, перевіряють гостроту зору, проводять ультразвукове дослідження, вимірюють внутрішньоочний тиск, оглядають очне дно, проводять оптичну когерентну томографію за потреби з ангіографією. Залежно від наявності вітреоретинального захворювання та супутніх хвороб, пацієнт прямує на додаткові аналізи, а також на консультацію до вузьких фахівців. У день операції пацієнт проходить офтальмологічний огляд, йому вимірюють внутрішньоочний тиск, оглядають очне дно. Обов'язковим елементом підготовки є розширення зіниці. Для нерухомості під час факовітректомії на око надягають розширювач. Пацієнт отримує анестезію, у очному яблуку робляться проколи, якими встановлюють спеціальні порти. Факовітректомія має кілька обов'язкових етапів: ультразвукова факоемульсифікація, повне або часткове видалення склоподібного тіла, імплантація інтраокулярної лінзи. Після виходу з операційної пацієнт отримує необхідні рекомендації на відновлювальний період, графік відвідувань та список ліків, які потрібно вживати, щоб уникнути виникнення ускладнень. Перевагами факовітректомії є мінімізація хірургічної травми, поліпшення рефракції ока, скорочення кількості операцій, зниження ризику ускладнень, зменшення анестезіологічного навантаження, зниження вартості оперативного втручання та витрат на післяопераційну реабілітацію, скорочення відновлювального періоду, швидке відновлення зору. Примітно, що незалежно від вихідної патології, після оперативного втручання гострота зору збільшується. Серед недоліків – збільшена тривалість операції, вища ймовірність інфікування, міоз, можливе звуження зіниці, проблеми у розрахунках інтраокулярної лінзи, ризик переходу силіконової олії чи газу до передньої камери.